Всім привіт, PaniBibliotekarki! Пропоную вашій увазі книжку. Переполох на фермі. День великої плутанини. Реґіна Ельбек, Доротея Акройд. Все почалося з курки, яка одного ранку вирішила, що вона не хоче нести яєчка. І вона запропонувала поросятку: "А давай поміняємося місцями. Ти будеш нести яйця, я буду лежати в твоїй калюжі". І знаєте що? Порося погодилась. Задоволену курку в калюжі побачила корова. І вона вирішила також помінятись місцями з кроликом. Уявляєте, кролик і молоко. А корова намагається залізти в кролячу клітку. Ай-яй-яй. Як гавкає жабеня і як квакає песик. Кота, який скаче галопом, і коня, який сидить на дереві. А ще здивованого хазяїна ферми. З ким він поміняється, як вважаєте?